На алею Чубаря, що у Солом'янському районі, страшно дивитися, та й гуляти тут небезпечно. У парку яма на ямі, немає жодного ліхтаря та замало урн. Натомість є поламані лави, розбиті пляшки, розкидане гілля, горіле листя та собаче лайно.
Вот уже года два, два или три ничего на аллее не убирается, не подметается.
Бесполезно. Убирают один день, два, и все то же самое.
Много разбитых лавочек, э,
Особенно вот там вот.
куча мусора. Не знаю, тут ремонт, наверное, давно не делали.
Такий стан парку неабияк розізлив начальника управління контролю за благоустроєм. Тож він пообіцяв покарати районних зеленбудівців, адже вони балансоутримувачі алеї Чубаря.
Безпосередньо по цьому об'єкту, е, якщо вони його не прибрали, зрозуміло, ми їм е, розкажемо, як треба <laughs> прибрати його, і покараємо їх.
Карати У З Н Солом'янського району ми пішли разом з інспектором.
Лавки е, розпочався е, двомісячник, ми сьогодні їх ремонтуємо. До кінця дня вони будуть зремонтовані.
Тобто і все, і сміття приберете?
І сміття приберемо, звичайно.
На все про все інспекторка з благоустрою дала зеленбудівцям три дні, інакше їм світить штраф до тисячі семисот гривень. Чи виконують комунальники обіцянку, ми перевіримо вже цієї середи. Віталій Маргалик, Костянтин Саринок, телеканал «Київ».